Ці люди власним тілом охороняють клаптик землі на окраїні села, аби не дати збудувати тут мобільну вежу.
Я не вірю в тому, що вона не вредна. Все в нас вредне. У нас все вредне. У нас без вредного нічого немає.
У руках люди тримають купу паперів із зверненнями і підписами.
І до президента, ну, куди хоч, і в районну адміністрацію, і в обласну адміністрацію. Вже ми думали, що і не будуть ставити, ми вже... А вони об'їхали і приїхали знову. Знов не з селом їхали, а знову їхали невідомо кудою. До мене прибігли люди і кажуть: Люда, вишку ставлять.
Окрім того, що базова станція мобільного зв'язку може нашкодити здоров'ю, люди вважають, що у них відбирають частину паїв.
Вони вирішувалися це кучкою невеличкою певних осіб в певний час, тоді, коли їм це було вигідно.
Представники компанії «Київстар», а саме вона встановлює вежу, запевняють, усі дозвільні документи на зведення базової станції мають і не розуміють, чому люди так агресивно ставляться до того, що в державі стало уже нормальною практикою. І додають, усі санітарні норми для зведення дотримані.
Найближчий будинок розташований більше ніж 100 метрів, а вежа, яка будується, має висоту 45 метрів. Розміщення базової станції в цьому селі зменшить вплив телефонів на здоров'я людини. Населення зверталось до прокуратури, була прокурорська перевірка, ми надали всі документи. Прокуратура переконалася, що всі наявні документи дають підстави нам тут будувати.
Яким буде подальше вирішення конфліктної ситуації, обидві сторони говорити не беруться. Люди поки що стоять на своєму, а представники «Київстару» хочуть дійти компромісу і планують запросити в село фахівців, в тому числі й санепідеміологів, які зможуть переконати людей у нешкідливості об'єкта. Крім того, додають, якщо вежу встановлять, то компанія виділить 20 тисяч гривень на розвиток села. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».